Всіх підписників та випадкових глядачів каналу. Сьогодні я в своїй домашній мікромайстерні знову буду робити комбікорм. Е, в мене по плану сьогодні гровер для моїх бройлерів. Для його виробництва мені знадобиться ось скільки інгредієнтів. Зараз зупинимось на кожному. Тож пішли. Кукурудза шість і шість кілограм, пшениця три кілограми, ячмінь два і чотири кілограми, макуха соняшникова три кілограми шістсот п'ятдесят грам, макуха соєва один кілограм шістсот грам, борошно рибне нуль п'ять кілограма п'ятсот грам, борошно м'ясо-кісткове теж п'ятсот грам, дріжджі кормові п'ятсот грам, молоко сухе чотириста грам, крейда шістсот грам. Малі інгредієнти. Сіль, звичайна, тридцять чотири грами, сірка кормова тридцять два грами, коксидіостатик десять грам, премікс двісті грам. Це зараз змішуємо всі інгредієнти, малі між собою і велику фракцію між собою, і потім з'єднуємо все це, перемішуючи. Ну ось і перемішали. І не забуваємо про водичку. До речі, сіль я розвів у воді. Водичка потрібна для зволоження під час грануляції. Води для зволоження комбікорму я влив десь приблизно літра сто п'ятдесят, літра двісті. Ну, цього достатньо для того, щоб нормальна грануляція була оцією шантай машиною. І щоб не сильно вологе зернятко виходило, сам комбікорм, щоб не сильно вологий виходив. Ті, хто дає в розсипну, тим, звісно, потрібно влити десь літри дві води, а то і трохи більше. Ну, допоки в мене не було гранулятора, я теж зволожував трохи більше, і бройлери їли, але перевод продукту дуже великий, дуже мілку гранулу вони не хотіли їсти. А зараз їдять все, що я їм даю. Процес грануляції йде повним ходом. Кому цікаво, як я проводив розрахунки, то залишайтеся, далі в відео я поясню. Не забуваємо підтримувати канал лайками, коментами та підписками.
Ну, звісно, починаємо складати комбікорм з визначення потреб в мікроелементах для нашої вікової групи бройлера. Моя вікова група відноситься до другого етапу вирощування, а саме вкладається в двадцять п'ять днів. Отже, і складати комбікорм я буду для неї. Це буде комбікорм гровер. Починаємо з вітамінного комплексу, тобто з преміксу. Я використовую одновідсотковий, тож ставимо один кілограмчик. Практично всі вітаміни та мікроелементи вже вмістяться в преміксі. Тож, е- йдемо далі по таких складових, які не входять в склад преміксу, а саме кальцій. Норма кальцію на даний вік бройлера становить приблизно дванадцять відсотків на кілограм корму. Знаючи, що е, близько вісімдесят відсотків загального вживаного кальцію у формі неорганічних джерел вже міститься в зернових та шротах, тому нам потрібно забезпечити е, кальцієм е, комбікорм на всього лише двадцять-двадцять п'ять відсотків. Ця кількість буде приблизно е, три кілограма. Тобто беремо дванадцять кілограмів загального кальцію, е, мінусуємо вісімдесят відсотків, там два з копійками залишається, тож ставимо на нашу крейду три кілограмчики. Так, хтось може зауважити, а як же фосфор? Тобто моно- або трикальцій фосфат. В мене закінчився що моно, що трикальцій фосфат, то для компенсації фосфору я додам на один відсоток трохи більше макухи. У нас компенсує кількість фосфору, яка нам потрібна. Далі, коксидіостатик. Коксидіостатик. Норма коксидіостатику у мене п'ятдесят грам. Ставимо п'ятдесят грам. Е, так, норма ця за, записана на пачці, тож беремо свою, свою пачку і складаємо від тієї кількості, яка вказана на пачці. Сірка теж норма є. Моя норма сто шістдесят грамів. Далі, натрій хлор. Натрій хлор. Е, натрій хлор норма близько нуль цілих три десятих від ваги комбікорма. Е, знаючи, що натрій є і в преміксі, і в сухому молоці, беремо приблизно половину, тобто сто сімдесят грамів. Неї не треба і перебільшувати, і применшувати.
Сухе молоко. Норма в кормі повинна становити від п'яти, ой, від двох до п'яти з половиною відсотків. Якби в мене не було дріжджів, м'ясокісткової муки, то я ставив би по максимуму. Але маючи і дріжджі, і м'ясокісткову муку, буду ставити по мінімуму, тобто два відсотки, два кілограми. Внаслідок чого рибна м'ясокісткове, рибне і м'ясокісткове борошно та кормові дріжджі зменшуємо з трьох до двох з половиною відсотків. Всі три складові. Так, є. Наступний елемент – це шроти. Ну, чи макухи, в кого що, в залежності від того, що, хто що має. За стандарт взято, що шроти повинні складати близько двадцяти п'яти відсотків від загальної кількості комбікорму. Я ж додаю трохи більше, на один відсоток більше макухи для компенсації фосфору. На невеликій, тобто домашній кількості, там двадцять-п'ятдесят голів, можливо, там трохи більше. Це доволі не критично і не, не складе страшного нічого у наших, у нашому вирощуванні. Тож, соєву макуху вісім відсоточків я ставлю, а соняшникову вісімнадцять, внаслідок чого в мене буде на один відсоточок більше макухи. <clears throat> Далі, кукурудза. Приблизно від тридцяти до сорока відсотків повинна складати від ваги комбікорму. Я беру майже середнє значення тридцять три. Пшеничка від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Ну, оскільки я додаю трохи більше соєвих складових, тож пшеничкою можна трошки зменшити. І, звісно, ячмінь, куди без клітковини. На ячмінь у нас залишається дванадцять відсотків, тож ми маємо вагу комбікорма дев'яносто дев'ять цілих вісімдесят вісім сотих кілограма. Скоригуємо її на макухі соняшниковій. Ось так, сто кілограм. І ми попадаємо в гровері і в двадцятивідсотковий сирий протеїн, і в клітковину до п'яти відсотків, і в сирий жир, який майже в нормі, ну, в нормі. Тож, отак складається комбікорм гровер. Дякую, що були зі мною. Підписуємось, ставимо лайки, коментуємо. Ну, якось так.